Намагнічувальна активність. Що це і як її практикувати? Лераб Лінг, двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. У цьому вченні, яке Орґ'єн Тоб'ял Рінпоче дав на початку третьої інтенсивної групової практики Пема Кандру в Лераб Лінзі, він пояснює, як намагнічувальна активність поєднується з буддійським шляхом, а також висвітлює її основні принципи і як її практикувати. Він наголошує на тому, що важливо підтримувати погляд взаємозалежності і мотивацію бодхічітти, щоб практика була ефективною. Якось його спитали: Рінпоче, чи слід мені виконувати курукулу, щоб одержати роботу? Рінпоче відказав із притаманною йому приземляючою прямотою: Ні-ні, курукула вам потрібна, щоб одержати просвітлення. А щоб з'явилася робота, працевлаштовуйтеся. Намагнічувальній активності. Контекст. Сутність дарми має два аспекти: широкого підходу причинної колісниці характеристик або підходу сутри, а також глибокого підходу колісниці результату таємної мантри, яка послуговується плодом у якості шляху. Особлива риса таємної мантри Ваджраяни полягає в тому, щоб уявляти тіло як божество, начитувати мантру вголос, при цьому спочиваючи умом в медитації самадхі. Це корінь підходу Ваджраяни. Це короткий виклад, однак його значення дуже широке. По-перше, коли ми сказали, що медитуємо на наше тіло як на божество, під божеством розуміємо всіх божеств чотирьох рівнів тантри, які є божествами, що з'явилися в цьому світі. Їх є безліч, а також усіх божеств, які не проявилися і не зазначені в тантрах. Усі божества, на які ми можемо медитувати, включені в ці дві категорії. І подібно до цього мова як мантра відповідає невичерпному колесові орнаменту просвітленої мови всіх Будд, яка проявляється природнім чином задля користі живих істот, котрі можуть бути вгамовані за допомогою надзвичайно широкого масиву різних мантр. З точки зору практики для ума, ми говорили, що ум має спочивати в самадхі. Оскільки в умі виникає думок стільки, що їх кількість неможливо виміряти, самадхі, які є антидотами від цих незліченних думок, також існує без ліку. Тому ми говоримо, що Будда, маючи велике співчуття, застосовує умілі засоби. Вам також слід знати, що різні аспекти божеств, мантр та самадхі не були створені ані Буддою, ні концептуальним умом. Вони просто є якостями Будди. Результатом медитації на божество, рецитацією мантри за допомогою мови, поки ум спочиває в самадхі медитації, є стан повного та досконалого просвітлення.
Коли ви досягнули плоду практики і стали Буддою, ви набуваєте особливої якості буддовості, яка полягає в тому, щоб приносити користь живим істотам через спонтанне досягнення чотирьох типів активності – заспокійливої, збагачувальної, намагнічувальної та підкорювальної. І з-поміж цих чотирьох типів активності перші дві – заспокійлива та збагачувальна – можуть застосовуватися в контексті причинної колісниці характеристик. І тим не менше чутливі істоти, яких не досягають учення причинної колісниці характеристик через те, що їх бентежні емоції надто сильні, вони перебувають під впливом сильного бажання чи сильної відрази, наприклад, потребують намагнічувальних та підкорювальних активностей, які є особливою відмітною рисою ваджраяни. Намагнічувальні активності надзвичайно потужні. Намагнічувальні божества. Коли прояви самбхогакаї з'являються у сферах світу, відображаючи рух без будь-якого переміщення з дхармакаї, прояви, які виникають за своєю природою, є буддами п'ятьох сімейств. І серед цих божеств природній прояв мудрості розпізнавання проявляється як божества лотосового сімейства намагнічування. Два аспекти умілих засобів та мудрості мають з'являтися та проявлятися в божествах. У лотосовому сімействі головними божествами є Амітаба, який є проявом аспекту вмілих засобів, а також Гух'яджняна чи Пандаравасіні, які відповідають аспектові мудрості. Коли проявляються божества, їхні риси, такі як їхні мантри, мудри і самади, проявляються також. Божество, яке ми практикуємо зараз, це одне з цих божеств, яке є природнім вираженням мудрості розпізнавання, а також проявом аспекту мудрості. Буддистам воно відомо як Курукула, а індуїстам – як Умадеві. І хоча істотно нема жодних відмінностей між різними божествами, проявом мудрості розпізнавання є божества лотосового сімейства намагнічування. Божества намагнічування мають силу брати обставини під контроль. Намагнічувати для того, щоб взяти потьмарення під контроль. Наразі ми всі чутливі істоти. У нас немає свободи чи сили, адже ми не маємо контролю над нашою власною ситуацією та обставинами. Це тому, що ми знаходимося під контролем потьмарень. Коренем та джерелом потьмарень є я. Коли є я, є інші. Із мене та інших проявляється незліченна кількість оманливих уявлень та ідей.
Думка про «я» базується чи приписується нашому тілу, мові та свідомості. Тіло проявляється як фізична форма. Мова – це прояв звуку, який можна почути, але ум не проявляється. І тим не менше, виходячи з їхньої постійної взаємодії, він ніби як теж проявляється. Метод взяти це потьмарення під контроль полягає в тому, щоб звільнити його. Коли воно звільнене, його взято під контроль. Зокрема, головна ціль – це ум, адже ум є головною дієвою особою з-поміж тіла, мови і ума. Ум сам по собі не проявляється, але ця невидима діюча сила тримає під контролем аспекти, які проявляються, форми і звуки. Тому, щоб реалізувати це божество, нам необхідно, як сказано, звільнити всіх чутливих істот трьох міст. Цими трьома містами є місто, яке пов'язане з фізичними проявами, сфера форм, місто, пов'язане з аспектом мови усіх звуків, що проявляються, тобто сфера бажань, і місто, яке стосується невидимого ума, сфери без форм. Отже, ці три міста охоплюють усі три сфери існування, або, іншими словами, увесь усесвіт. І їх треба звільнити. Щоб звільнити усіх чутливих істот трьох міст, вам слід проявитися в формі, яка може реалізувати цей вид активності, такі як божество в цій практиці – Дакіні Падмакандро або Лотосова Дакіні. Падмакандро. Дакінь можна класифікувати відповідно до сфери їхньої активності. Дакіні, які подорожують по небу вгорі, дакіні, які пересуваються посередині на поверхні землі, і дакіні, які пересуваються під землею внизу. Дакінь неможливо порахувати, їх сотні тисяч. Дакіні переважно є втіленням мудрості, хоча аспект умілих засобів теж у них присутній. Саме в баченні мудрості ми розпізнаємо одвічну мудрість стану повного звільнення, і тому ці божества є переважно фізичними проявами мудрості. Дійсно, мудрість має багато якостей, як, наприклад, очі великої мудрості, з'явлення великої мудрості тощо. По суті, якщо ви маєте велику мудрість, тієї миті, коли ви подумали, що всі чутливі істоти в трьох сферах введені в оману, відбувається звільнення. Цей вид намагнічування називається взяття своїх уявлень під контроль. Ви маєте владу над усіма з'явами, які сприймає ваш ум. Уявлення інших істот також можна взяти під контроль силою такої реалізації. Ось так це працює, відповідно до пояснення вченнях. Практика Падми Кандро.
Отже, наразі зяви в нашому сприйнятті знаходяться не під нашим контролем, а під контролем чогось іншого. Тому для початку нам слід взяти їх під наш контроль. І оскільки ми не маємо зараз такої сили, ми практикуємо божество, мантру, мудру і самади, щоб досягти цієї сили. За допомогою практики фізичний прояв тіла благословляється просвітленим тілом, мова благословляється просвітленою мовою, а ум благословляється просвітленим умом. Коли ми одержимо благословення, це схоже на те, як молоко вливається в воду. Уся вода стає білою. Є інший приклад, але його може бути дещо важче донести сучасним людям. Алхімія, яка перетворює залізо на золото. Великі майстри, як Нагарджуна та інші, уміли перетворювати залізо на золото вмить за допомогою алхімії. Усе ж їм потрібні були спеціальні інструкції, щоб вони мали змогу це зробити. Без них неможливо, чи не так? Так само, щоб наша нинішня нечиста свідомість проявилася як природнє вираження мудрості розпізнавання, нам слід практикувати божество, мантру, мудру і самади відповідно до спеціальних настанов щодо практики. Я вже детально пояснював про вигоди від практики намагнічувальних активностей, за допомогою яких ви берете під контроль людей, які мають тіла впродовж дня, богів та духів, які не мають фізичного прояву вночі, та дакінь у сутінках. Я також у деталях говорив про візуалізацію щодо взяття під контроль зовнішнього середовища і всіх чутливих істот усередині нього. Я докладно навчав про те, як підтримувати такого роду практики, особливим інструкціям щодо практик, а також ритуальним аспектам. І я також поділився особливими настановами лінії, які передаються шепотом, які слід передавати тільки одному практику в один і той самий час, міркуючи про те, щоб це могло принести користь буддизму загалом, а також резиденції Сог'ял Рінпоче, Лераб Лінгові, зокрема. Тому мені більше немає чого тут додати. Незалежно від того, що ви зібралися робити, ви не зможете пожати плоди негайно. Медитацію на божество, начитування мантри та візуалізацію самади слід практикувати автентично. Очікувати певних результатів від кількаденних уривчастих зусиль навмання досить жадібно. Але якщо ви приєднаєтеся до практики, ви можете подумати: я роблю щось важливе. Звичайно, такого роду чіпляння або мислення завжди присутнє. Все-таки настанова полягає в тому, що вам слід завжди починати практикувати намагнічування шляхом зародження бодхічітти, маючи первинну мотивацію та чистий намір практикувати заради вчення, а також того, хто його тримає, і таке інше.
Щоб виконувати намагнічувальні практики, вам спершу слід практикувати та реалізувати божество, щоб здобути вище досягнення. Тоді звичайні досягнення ви одержите природнім чином від реалізації найвищих сіди. Вам не слід очікувати, що ви одержите звичайні досягнення від початку, не реалізувавши нічого. Наприклад, якщо ви хочете звести будинок, вам слід спершу добре спланувати роботу. Тому тут вам слід упевнитися, що ви перевірили. Я роблю практику Пеми Кандро тільки через те, що прагну вищих та звичайних досягнень, чи я роблю цю практику для себе. Я кажу, що вам слід почати практику з правильною мотивацією. Це найважливіше. Для нас, буддистів, матимемо ми добрі результати чи ні, залежить від мотивації. У вас може бути хороша мотивація, і ви візуалізуватимете божество, начитуватимете мантру, практикуватимете самадхі еманації та повторного прояву. Однак, якщо ви задумаєтеся над тим, виконується ваша практика точно відповідно до інструкції чи ні, немає жодного шансу, що відповідь буде ствердною. Ніхто не може практикувати на сто відсотків досконало. І тим не менше у вченнях сказано, що невелика користь від такої імітації справжньої практики є. Зокрема, це допомагає уму поступово змінюватися. І це свідчить про те, що божество, мантра, мудра та самадхі істинні. Вони мають силу, і тут немає обману. Користь. Найважливіше практикувати з дуже зосередженим умом. Просто подумайте, скільки зусиль ви маєте прикласти, щоб заробити якісь гроші в Європі. Скільки ви можете заробити за один місяць, і скільки роботи треба буде виконати для цього. І тепер порівняйте це з практикою божества Курукули впродовж одного місяця і користю, яку ви від цього отримаєте. Що дає Курукула? Вище досягнення, просвітлення. Загалом є, мабуть, багато людей, яким подобається це божество. І це добре. Утім, просто той факт, що вам воно подобається, іще нічого не дає. Щонайменше вам слід зробити тижневий ретрит. Якщо зібралися його зробити, упевніться, що виконуєте інструкції так детально, як можете. Якщо ви практикуєте відповідно до інструкцій, тоді, як сказано в Терма, сто тисяч повторень мантри здійснять будь-яку активність. Щоб начитати сто тисяч повторень цієї мантри, не потрібен цілий тиждень. І я можу це зробити за два дні. І тим не менше, практика має бути автентичною, виконаною відповідно до інструкції.
Ця практика працює. Наприклад, сказано, що коли Джам'ян К'єнце Вангпо хотів когось побачити, він просто скеровував відповідно свій ум, і потрібна йому людина приходила. Він мав здатність притягувати потрібну людину, просто скеровуючи свій ум. Шабкар Цокдрук Рандрол якось усамітнився на вершині гори в ретриті. Приблизно в той час декілька розбійників викрали дівчину, а потім покинули її в горах. Блукаючи нагір'ям, вона зустріла Шабкара і лишилася з ним на кілька днів, коли в певний момент Шабкар дійшов висновку, що їй потрібно повертатися додому. Він не міг відвести її сам, адже був у ретриті, тому він скерував свій ум до одного із своїх учнів, який підтримав його в ретриті, виконав візуалізацію намагнічування і начитав декілька мантр. Тієї ночі його благодійники подумали: мені потрібно рушати і зустрітися з моїм ламою. Вони вирушили в дорогу і зустрілися з ним через п'ятнадцять днів. Далі Шабкар відправив їх назад разом із дівчиною. Це є в його автобіографії. Так само, коли ви реалізуєте божество, вам знадобиться просто скерувати свій ум, щоб отримати те, що бажаєте. Тим не менше, вам слід також знати, що загалом, якщо ваше бажання надто сильне, ви нічого не досягнете за допомогою практики. Я маю розповісти вам історію. Багато років тому в Індії знаходилася статуя Махадева Ішвари. Багато людей відправляли свою худобу пастися біля цієї статуї. Щодня один чоловік офірував статуї квіти та молоко від своєї худоби. Про що він молився? Він просив здобути багатство. Махадев був зроблений з каменю, тому, незважаючи на всі молитви, статуя не рухалася і не робила нічого. І це тривало впродовж десяти років, допоки одного дня не з'явився Ачар'я Нагарджуна. Коли він підійшов до кам'яної статуї Махадева, він поклав маленьку квітку, яку зірвав на шляху перед статуєю божества. Умить статуя перетворилася на справжнього Махадева, який узяв квітку, покладену перед ним, і розташував у себе на голові. Пастух почервонів від гніву. Миттю він схопив одного свого черевика і почав сильно бити Махадева. Щодня впродовж стількох років я жертвував вам квіти та молоко, але ви ніколи не рухалися, жодного разу. Скільки разів я молився вам, натомість не отримав ні найменшої реакції, але потім з'явився оцей буддійський монах, підносить вам маленьку квіточку, і ви одразу починаєте рухатися, берете квітку і розташовуєте в себе на голові. Це що таке? Та ви геть безсоромні. Увесь цей час розлючений пастух жорстоко бив Махадева своїм черевиком. А кам'яна статуя без зайвих слів відповіла: «Ти мав таке сильне бажання розбагатіти, що я не міг для тебе нічого зробити. Це тебе блокує».
А буддійському монахові, який завітав до мене, відома природа взаємозалежності всіх явищ, тому я розташував його квітку в себе на голові. Пастух після цього став учнем Нагарджуни і зрештою став Махасідою. Тому, коли ми зараз практикуємо курукулу і маємо сильне бажання щодо чогось, це буде схоже на те, ніби ми сильно зв'язані і хочемо поворухнутися. Найкраще практикувати, знаючи, що речі з'являються взаємозалежно. І якщо ви розумієтеся на цьому достатньо, щонайменше думайте, що всі речі просто наче сон чи ілюзія. Вони з'являються, але порожні. Порожні, але з'являються. Якщо ви не дивитеся на речі таким чином і не тримаєте це в умі, практика не працюватиме.